Вітаю, друзі! Я тут на дозвіллі походив, побродив по різним там сайтам, каналам, паблікам, почитав, що пишуть і говорять стосовно цієї ситуації з Іллею Забарним та Матвієм Сафоновим в клубі П С Ж. І почитав окремо, що пишуть люди в коментарях. І звернув увагу, ну, сам відверто повеселився і звернув увагу на такий, знаєте, разгул веселья, задора, радості серед наших українських вболівальників, а також просто, е, ну, там, підписників отих каналів, по, по яким я ходив, і, а там є люди, ну, видно відразу, відверто далекі від футболу, але їх дуже тішить оця ситуація, що Забарний ніби, ну, якби перейшов в П С Ж, і зараз нібито Матвій Сафонов вже там збирає речі на вихід, да? Готується на вихід. І, і все це дуже смішно, тому що, е, ну, щоб там не понакручували собі, яких би бігудей, да, там не понакручували собі оці люди, які, ну, явно передивились там телемарафонів різних і прочих каналів чесних новин, все насправді не так райдужно, як вони собі уявляють. Тим більше, що вже там вчора я бачив і сьогодні, от зранку, да, вже з'являються такі заголовки, як типу там П С Ж обманув Забарного, там вибухонебезпечний коктейль, неоднозначна реакція вболівальників, ну і тому подібне. Справа в тому, що, ну, я ж кажу, не все так радужно, як деякі собі уявляють, і коли люди пишуть там в коментарях оці от е, такі, знаєте, тези, що там все, там Забарний герой, а Сафонов давай на вихід додому, йому не місце в цьому клубі, то люди навіть, ну, очевидно, навіть не уявляють, наскільки вони далекі від реальності. А що ж відбувається з реальністю? Ну, судячи по тому, що на сьогодні, от у нас п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року, да, судячи з того, що на сьогодні відомо е, з, ну, таких фактів, да, тобто не е, сплетен різних чуток, е, які там тиражують всякі там журналісти і блогери, а от із того, що, ну, достеменно відомо, як, е, про що можна казати, як про доконані факти. Да? Так от, дивіться, тут варто відзначити три моменти. Е, момент перший. Е, чи, чи хтось взагалі чув от останніми місяцями, от скільки тягнеться оця сага з переходом е, Забарного в П С Ж, хтось чув е, якесь інтерв'ю, висловлювання, або, може, читав е, якусь пряму мову, так скажемо, від Іллі Забарного можливо, якесь інтерв'ю чи коментар, ну хоч що-небудь, в яких Забарний, ну, безпосередньо сам Ілля Забарний говорив щось про Сафонова, про те, що він поставив умову, що перейде в П С Ж тільки якщо Сафонова продадуть, і, або щось подібне. Ну, хтось це чув, бо я, наприклад, не зустрічав таких інтерв'ю не у відеоформаті, не в друкованому форматі, ні в якому. Да? І якщо ви щось таке десь зустрічали, ну, напишіть в коментарях, де можна це перечитати чи передивитись. Ну, от саме висловлювання безпосередньо Іллі Забарного. А якщо цього ніхто не чув, ніхто не бачив, то ну, тут взагалі треба дуже сильно задуматись, да, в цій ситуації. По-друге, дивіться, другий момент. Забарний вже підписав контракт з клубом П С Ж. І на момент підписання у Матвія Сафонова продовжує діяти його контракт. Відповідно, підписавши контракт з клубом П С Ж, Ілля Забарний став одноклубником е, Матвія Сафонова. І вони на сьогоднішній день вже разом тренувалися. Е, а до цього Забарний пройшов, ну, ту символічну процедуру при, як сказати, ну, входження в новий колектив, коли він там проходив через гурбу, гурт діючих футболістів П С Ж, і вони його там символічно так по тілу там, ну, ніби лупцювали. І серед цих футболістів, я сказав журналістів, да, футболістів, був в тому числі і Матвій Сафонов. Вони разом тренувалися. І більш того, вони будуть разом тренуватися і навіть будуть грати на одному полі, якщо так раптом станеться, що і Забарний буде в складі, і Сафонов вийде, і Забарний буде при цьому виконувати пункти свого контракту, що б нам там не хотілося, да, чого б нам не хотілося. І я не знаю, які там пункти в контракті у Забарного, ну, я маю на увазі, чи є там якісь пункти, які стосуються безпосередньо персони Сафонова. Ну, я сумніваюся, чесно кажучи, ну, не знаю на... точно, да, не знаю. Але в будь-якому разі Забарний має тепер виконувати умови контракту, тобто має тренуватися, має грати, і якщо він від чогось відмовиться, щось там, ну, може на принцип, ну, раптом, да, там піде, то відповідно буде мати якісь штрафні санкції. Да? І це вже треба сприймати як доконаний факт теж. Да?
І третій момент, це найважливіший, якщо ми говоримо про персону Матвія Сафонова. Дивіться, яка в клубі П С Ж на сьогоднішній день ситуація з голкіперами. Є в них Джан Луїджі Доннарума. Да? У Доннаруми на сьогоднішній день є діючий контракт з П С Ж, і діє він до літа дві тисячі двадцять шостого року. Але е, сторони, ну тобто Доннарума і клуб П С Ж, е, не змогли домовитись щодо продовження цього контракту. Відповідно, якщо клуб і гравець не домовились, контракт не продовжується, то е, через рік Доннарума просто стає вільним агентом і може піти з клубу П С Ж безкоштовно в будь-який інший клуб, який він обере і який його до себе прийме. Більше того, за діючою практикою на сьогоднішній день, якщо у Доннаруми контракт закінчиться влітку дві тисячі двадцять шостого року, то відповідно вже взимку, там в січні чи в лютому, будь-який клуб, який домовиться з Доннарумою, може заключити з ним попередній контракт. І вже в будь-якому разі Доннарума теж, ну, виходить, влітку піде з П С Ж як вільний агент. Оскільки П С Ж цього не хоче, ну тобто не хоче в майбутньому відпускати Доннаруму як вільного агента, тобто безкоштовно, його Доннарумі е, повідомили, що він буде проданий. І Доннарума сам про це вже оголосив публічно. І зараз, ну, там вже є чутки, що ніби вступив в переговори з П С Ж клуб Манчестер Сіті, да? І, ну, можливо, дійсно дуже скоро ми побачимо, ми дізнаємося, що Доннарума вже переходить в Манчестер Сіті або, може, в інший якийсь клуб. Але те, що він піде з клубу П С Ж, я думаю, це теж можна вже озвучувати як доконаний факт. Чому? Крім того, що клуб і гравець не можуть, ну, не домовились вже, да, там, про продовження контракту, а клуб П С Ж вже придбав заміну Доннарумі. І е, цю заміну цього голкіпера можна було бачити в матчі на е, Суперкубок УЄФА. І звати його Люка Шевальє. Він прийшов з Ліля і вже він, ну, став, ну, стає, став першим номером, першим голкіпером в П С Ж. Більш того, для Шевальє вже купили підміну, заміну, підміну. Це Ренато Марина з клубу Рома, да, там дев'ятнадцятирічний голкіпер. Так?
Більш того, третім голкіпером в клубі на сьогоднішній день залишається саме Матвій Сафонов. І е, складність з е, оцим, ну, відходом Сафонова з клуба П С Ж полягає в наступному. Е, з одного боку, клубу П С Ж буде, ну, доволі складно, ну, скажімо так, можливо, е, коли ми кажемо про, говоримо про П С Ж, тут над, треба підбирати слово нескладно, але тим не менш буде, ну, нелегко знайти голкіпера на роль третього номера, да? Ну, тобто третього за рангом голкіпера. Чому? Тому що, ну, це має бути людина, яка буде заздалегідь згодна сидіти під тим же Шевальє і Ренато Мариною. Сафонов в цьому плані, в принципі, кандидат, ну, якщо можна так казати, то ідеальний, тому що він і так вже рік в клубі, він не грає, він сидить в резерві. І з одного боку він, ну, може бути і, да, і надалі оцим третім голкіпером, да? Без проблем може бути. Але що стосується е, Матвія Сафонова, то з ним є ще одна складність, ну, для П С Ж і для Іллі Забарного. Складність полягає в тому, що у цього гравця є діючий контракт, і, відповідно, просто так, е, без його згоди, продати його кудись не, ну, якщо не неможливо, то дуже складно. Да? Ну, а взагалі він має, для того, щоб його продали, він же має сам погодитись, да, на це, поки в нього діє його контракт. І заковика в цій ситуації полягає в тому, що Матвій Сафонов вже оголосив, що він не збирається залишати клуб П С Ж. Вірніше, він як сказав, він може піти з клубу П С Ж, але при виконанні, і я так зрозумів, одночасному виконанні двох умов. По-перше, клуб П С Ж має сам його попросити про це. І, по-друге, е, якийсь, ну, великий європейський клуб має запропонувати Сафонову місце основного голкіпера. Розумієте, да? Тому, скоріш за все, він буде залишатися в П С Ж. Але знаєте, що найкумедніше в цій історії? Коли от наші оці ж ем, патріотично налаштовані вболівальники і вболівальниці пишуть, що ура, там, все, ми щас там Сафонову покажемо, і в його е, В його, якби, іпостасі покажемо всім його землякам, же ж, де ж раки зимують. Найкумедніше те тут, найсмішніше те, що у Сафонова контракт діє до дві тисячі двадцять дев'ятого року. До дві тисячі двадцять дев'ятого року. І тут теоретично може взагалі виникнути ситуація, що от зараз оцей весь хайп іде, да, оцей весь е, такий ажіотаж навколо цих ж взаємовідносин Забарного з Сафоновим, але найсмішніше те, що теоретично може бути виникнути ситуація, коли е, Сафонов ще пересидить навіть Забарного в П С Ж. Ну, наприклад, якщо Сафонова нікуди не продадуть, і він сам не буде згоден піти з клубу, да, а Ілью, наприклад, навпаки продадуть. Ну, продать коли можуть. Або він не заграє і там рік-два і клуб захоче перепродати його, або навпаки заграє і хтось ну, запропонує гарні умови, можливо, переб'є. Ну, теоретично це ж може бути, да, там, ну, умовно, там, той же Манчестер Сіті, можливо, Реал, там, да. Ну, то есть, те, ви розумієте, що, ну, таке може бути, да. Так що, підсумовуючи цю всю історію з Сафоновим, там все дуже непросто. І я б сказав, тут навпаки виглядає більш, ну, принаймні поки що більш вірогідним те, що Сафонов буде залишатися в клубі П С Ж і Ілля Забарний буде, ну, принаймні мінімум тренуватися разом з ним. Я не кажу там, що, ну, звісно, там товаришувати чи спілкуватися, але, ну, роботу свою і той, і той має виконувати. Це ж зрозуміло, да? Таким чином, не вірте всяким оцим хайпуючим блогерам і журналістам, які там ще й собі, собі там приписують там володіння і знання різних інсайдів, там, да, володіння інформацією. Е, ну, тут, як і завжди, треба в цій ситуації, як і в будь-якій іншій, довіряти офіційним повідомленням, і ці офіційні повідомлення можуть бути, ну, від кого? Від клубу П С Ж, перш за все. Да? Тому, ну, будемо дивитися, як буде розгортатися ця ситуація, така теж інтрига, не зовсім футбольна, але тим не менш. Да? І, ну, загалом ось такі справи. Так що чекайте тільки офіційних повідомлень і не вірте всяким дармоїдам, які глаголять, аби тільки, то, як то кажуть, заповнити інфопростір. Ну і підписуйтесь на цей канал. Я намагаюся давати тільки достовірну інформацію, або якщо вона йде від мене, то я й кажу, що ця інформація подається, на мою думку, так, як мені здається, і так, як я її бачу. А в інших випадках я намагаюся все ж таки говорити по факту. Ну, на цьому все і до побачення.